Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні віддаємо цей Volkswagen Tiguan, який тільки но приїхав, вчора приїхав ввечері і сьогодні вже розмитнений. Зробили сертифікацію, чекаємо, щоб зробити договір купівлі-продажу. Віддаємо підписникам на Вінницю. Ось такий Volkswagen Tiguan, дуже класна комплектація, автомобіль не фарбований. Так, це є Allspace. Так. Передній привід 2.0. Ось бачимо, який салон. Не знаю, знімаю наживо, все показую онлайн. Дуже хороший технічний стан, 159 тисяч кілометрів. LED щиток. Так, давайте покажу. Так. Є LED щиток, сама нова мультимедія. Трьохзонний клімат, підігрів сидінь. Є, друзі, Webasto. Механіка. Так, комфортний вхід. Датчики самопаркування, парктроніки. Є також підсвіточка в панорамі, сама панорама, дистронік. Дистронік. Так. Ось як виглядає автівочка. В принципі, дуже-дуже хороший технічний стан. Резина так собі, практично вже викидати, бо так було вказано на оголошення. Датчики самопарковки. Так. Електропривід кришки багажника. Є функція, можна за допомогою ноги відкрити. Так, сіточка, фаркоп. Ось така машинка. Ось така машинка. Є також заводське тонування, оптика звичайна. І це є 2.0 дизель. 2.0 дизель, 110 кВт. Рейлінги. Так. Машинка, в принципі, по ціні майже 24 тисячі.
Так, це вже з реєстрацією буде. Ось така лялечка. Якщо вас цікавлять автомобілі, в принципі, можете телефонувати, запитувати, заходити на наш сайт autotrade.cars.ua. Нове поступлення автомобілів практично на сьогоднішній день кожен тиждень 4-6 автомобілів заїжджає в Україну. Пишіть на Viber, запитуйте, заходьте на наш сайт. Звати мене Степан, Autotrade Cars.ua. Знаходимося в місті Львові. Друзі, дякую, що дивитесь. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.